Ми постійно працюємо над вдосконаленням електронних систем в парламенті. І декілька цих систем вже запроваджені. Я би хотів це довести до вашого відома, але перед тим, як це зроблю, дуже просив би вашої уваги, колеги. Просив би вашої уваги, щоб ви подивилися, який сервіс сьогодні вже зроблений для громадян України, для народних депутатів, для того, щоб наша робота була більш прозорою і більш ефективною. Ви бачите на екранах зараз наш сайт парламенту, на якому є такий розділ, як законотворчість. Якщо ви побачите, подивитесь на екран, ви зараз це побачите. В законотворчості з'явився новий сервіс, має назву «Електронний протокол». Прошу, зверніть на це увагу. Коли ми зараз зайдемо на його відкриття, у нас є календарний план, якщо ви бачите, да, календар нашої роботи. І весь наш день робочий, починаючи від порядку денного, завершуючи аудіо, відеофайлами, завершуючи результатами голосування, повністю переведений в електронний режим. В будь-який момент ми можемо подивитись питання порядку денного, доповідь по ньому, текстову частину, скільки за нього хто голосував, зробити порівняння і так далі. Це дуже такий сервіс, який може бути результативним в нашій роботі. Візьмемо, наприклад, травень місяць, 15 травня. Останнє засідання, якщо ви бачите. Ви бачите, потім буде 22. Будь ласка, ви бачите про те, що відбувалось в цей день в електронному вигляді. А саме, реєстрація в залі, погодинна, похвилинна, потім виступ був і Гриніва Ігоря Олексійовича, якщо ви пам'ятаєте, це було 25 років українському парламенту. Потім присяга була нашого колеги Рефата Чубарова, потім розгляд питань, наприклад, доповідь заступника міністра соціальної політики Мущиніна. І от коли ми дивимося на цю доповідь, ми можемо взяти стенограму. Ви бачите, да, стенограма цього виступу. А також ми можемо взяти, вибрати по ньому аудіофайл. Будь ласка, я думаю, що зараз буде чути. Є аудіофайл, який можна послухати по його виступу. А також, шановні колеги, є відеофайл. Тобто, фактично, в кожному файлі, в кожному рішенні воно відцифровано. І ми це зробили вже починаючи з лютого місяця. Таким чином, це дає можливість Голосніше. Таким чином, це дає можливість, шановні колеги, повністю...
Давайте візьмемо другий день, тому що
Неважливо. Давайте 22-й, добре. Шановні колеги, прошу звернути вашу увагу. От був у нас День уряду 22 числа, де задавали питання представникам уряду. От народний депутат Гузь задавав питання. Фактично по цьому є як аудіофайл, так і відеофайл, так і стенограма цього виступу. Я думаю, що це буде надзвичайно важливо. Якщо ми беремо по законам, та ж сама історія по прийняттю законів. В тому числі, шановні колеги, результати голосування за той чи інший закон. Сьогодні кожен громадянин, подивившись порядок денний, може подивитись, яким чином і порівняти голосує його народний депутат за той чи інший закон. Я думаю, що це є той сервіс, яким ви можете користуватись, і я закликаю, щоб цим користувалися в тому числі і журналісти. Тобто фактично наш день повністю відцифрований і повністю містить всю інформацію для нашої роботи. Далі, шановні колеги, ми можемо подивитись в тому числі, зверніть увагу, шановні колеги, це графік наших голосувань за відповідну дату, тобто за травень місяць. І ви бачите, от 15 числа графік, подивіться, колеги. 15 число ви бачите, наскільки була присутність у залі народних депутатів. Але коли ми ввели інформування громадськості про відвідування і участь у голосуванні, на 22 число, ви бачите, зовсім по-іншому вже відбулася присутність і голосування, тобто пішло відповідне збільшення. Далі ми бачимо по політичним партіям, скільки відсотків брали участь у голосуванні і в який день. Це все робить нашу роботу більш прозорою. І так, ми маємо електронний протокол, де визначена позиція кожного депутата, доповідь, стенограма, відеофайли до конкретного питання, а також ми маємо поденну, щоденну статистику щодо голосувань, якою ви можете користуватися. Друга позиція, яка зроблена. Прошу звернути вашу увагу. Це питання нашого підготовки матеріалів до другого читання. Таким рішенням, по-перше, ми зробили достатньо зручний можливість розгляду питань до другого читання, тобто електронних таблиць. Як тільки ми внесемо зміни до регламенту, це дасть нам можливість заощадити, увага, 40 тисяч 40 тонн паперу і десь біля 1,5-2 тисячі дерев щороку. Я вже не говорю про те, що ми там мільйони заощадимо коштів українського народу. Дякую. Таким чином, порівняльній таблиці до другого читання ми бачимо з вами порівняльну таблицю. Один клік, ми її відкриваємо, ми зразу можемо дивитись все те, що там зафіксовано. Таким чином, ми зможемо в електронному варіанті опрацьовувати питання до другого читання порядку денного. А ці всі зміни, шановні колеги, будуть потребувати відповідного змін до регламенту. Я підготую ці зміни, внесу їх і зареєструю, і буду вдячний вам, що ви підтримаєте ці зміни, які нададуть нам можливість працювати вже в електронному режимі. А це означає бути ефективними, відкритими, доступними, і кожен громадянин в Україні буде розуміти, хто як працює, хто як голосує, які рішення приймаються, як виступи депутатів фіксуються, хто приймає яку позицію. Я думаю, що це буде тільки плюс для нашої роботи і для відкритості перед українським суспільством.